Привіт! Ми нещодавно виклали ролик про цю машину, про огляд аудіосистеми. І от після прильоту вона, на жаль, знищена. Тож такий огляд, що таке прильот збитої ракети десь п'ятдесят-сімдесят метрів від авто. От вона впала там за задньою частиною. В принципі, ми бачимо, що тут все винесло нахер. Кришу зламало. Передню ми вже відкривали, я тут трошки розчистив, щоб можна було сісти. Ну тут таке. В цілому, типу, виглядає ще непогано. Бля, дин... динамосиком. Торба. Твітери серединки вижили, до речі, повипадали, але вижили. Я їх вже забрав. А термальна плівка тримає, до речі. Тут покажи, шумочка зроблена. Дах пошумлений. Нормально. Бо сабом його розтрушувало, то він пошумлений там якісно. Поличка теж зашумлена. Тут вон стієчки, все, коротше. Так, а що ми багажник якось відкриємо? Ну, відкриємо. Тормоз ще функціонує. Закривайте інсталяцію склом, нормальна тема, кстати. Дивись, там я думав, що той усілок взагалі там тут ну, усілки цілі. Я думав, той усілок засипе там нахрен. Я не буду навіть знімати. Чи буду? Буду. О, та там все вообще в огнях. Сапчик вирвало.
Ого. Да, його вообще там нормально штовхануло. Що тут у нас? Фарки. Блін, ну міцна машина. Що вам сказати, там так поскладало інші. О, тут дивись, конечно, да. Всюди скло. Тут надуло. Як його відкрити? Що може то крило ще можна зняти. Не хочу я ламати. Бля, це скло, це піздець. Всюди просто. Плафончик новенький ще. Тут десь Starline можна відкопати мій. Десь він там є. Бардак був відкритий. То ще на весілля якось їздили. Всюди скло. Підлокітник відірвало. Це, бля, я взагалі не уявляю звідки. Просто тупо видрало шмаття проводки. Таке. О, це, до речі, це не Lexus. Це якийсь осколок якого чи, чи паркану, чи ракети. Тут може таких сюрпризів ще бути. А ну. Де він? Щоб ви знали, власники Lexus не знають, як капот відкривається. Реально, дуже рідко я відкривав. Ні, ну тут все в огнях. Скинули системи живлення. До речі, ціле скло одне, ні, два передні. Дзеркало навіть не розбило. Його тупо розпаков... розпакувало, блін. Розпакувало, але скло ціле. До речі, воно не дешеве, можна ще продати. Так, ну що, накинули клему. Бля, руку не можна сюди ставити. Зараз заведемо. Чи...
Ага. Та. В огнях. Check complete. Показує тільки, що відкриті двері всі. А так все, ніяких чеків, ніхіра. Заправлено. А тясік, дивись. Фух. Та, новий. А ну зараз. Хіра камера працює, ви бачите? Парктроніки є. Камера. А ну давай я. Камера щось показує. Щось показує, щось працює. Ну що, як то кажуть, сів поїхав. Run and drive. Можна, були б у нас такі аукціони, як в Штатах, можна було б кинути на аукціон, написати Run and Drive і все, і погнали на продаж. Ну, а в цілому тут умовно тотал. Тому що кузовня, ну, просто всі запчастини пошкоджені. І реально їх всі переварити, повністю пофарбувати. Оце, мабуть, що зігнуло кузов, повело, бо тому що двері не відчиняються, нічого не відчиняється, і, скоріш за все, це треба переварювати. Ну, весь кузов повністю міняти і ще й рихтувати ці стійки. Тож ціна відновлення, на жаль, перевищує ціну авто. Тому тут тільки розбірка. Ну, хоч двигун цілий. Та музика, ну, насправді майже ціла, тільки динаміки мідбасові вмерли і сабвуфер. Ну, ми там не розбиралися прям досконально до всього, але начебто це має працювати. Тож такі справи, хлопці. Так одного дня ти можеш кайфувати від авто, а на наступний день його вже може і не бути. Що не втрачайте час, не відкладайте на завтра. Ну, а хто може допомогти мені трошки оговтатись від цього фінансово, то ми, мабуть, що створимо банку, і багато друзів, друзів наполягає на те, щоб це зробити. Тож я розумію, не на часі, кому це, ну, хто так вважає також, то нічого не кидайте, а кому хочеться допомогти, кидайте. Чому б ні? Я, мені буде приємно, тим паче ходити пішки в наш час, на жаль, дуже складно. Тож, гарного всім дня, тихих ночей, щоб такого у вас не було. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео. На все добре.
Оце скарб. Короче. В нову машину буде.